Вітаю вас, шановне товариство! Це підсумки Orcfall, адже він завершився. І тут не дарма зображений алхімік, адже кількість грошей, котрі ми зібрали на підтримку Азову для купівлі засобів РЕБ і дронів для Азову, вони більше, ніж алхімік фарми в іграх. Дивіться уважно. Дивіться уважно. Ми зібрали 10 мільйонів 131 тисяча 519 гривень і 19 копійок. Вчора Orcfall офіційно завершився. Половина з цих коштів підуть на засоби РЕБ, половина на дрони. Я вже відправив один платіж на засоби РЕБ до збору великого від Азову тиловиків, а іншу половину в офіційний відділ фандрейзингу бригади Азов, Азов Ван, котрі займуться закупівлею дронів. Звісно, після купівлі цих всіх дронів і ребу відзвітую перед вами. Ну а в цьому відео я пропоную вам подивитися, як в лайві закривався Orcfall, а точніше останні 50 тисяч. Вони закрились доволі таки швидко. І хочу подякувати знову ж всім, хто долучився до цього івенту. Дивіться, як це було. Наприкінці відео буде ще підсумок серед людей, котрі донатили 100 і більше гривень, хто переміг якісь дуже файні речі з цього івенту.
50 тисяч до закриття Orcfall. 49 тисяч. 49 тисяч.
Пу-пу-пу.
48 тисяч. 45 тисяч.
Переграли.
І 43 тисячі.
За Харків.
Їбать, що ви сьогодні робите? Я реально не вірю своїм очам, що зараз відбувається. 43 тисячі. 43 тисячі. Їбать, хтось закинув. 28 тисяч. 28 тисяч до закриття Orcfall. 28 тисяч. 27 тисяч. О, їбать, що я несу? 16 тисяч, я вже збився. 16 тисяч. 16 тисяч.
Чарочку боржомі, якщо Трой це пес.
15 тисяч. Чат по 10 гривень, по гривні, я не знаю. 15 тисяч.
Я новенький.
9 тисяч до закриття Оркфолу.
Хто такий цей Трой?
9 тисяч до закриття Orcfall. 5 тисяч до закриття Orcfall. 5 тисяч до закриття Orcfall. 10 мільйонів 5 тисяч гривень.
Ну, дякую вам.
Чат.
Це болотна спецоперація по знесиленню хіміка шляхом зменшення працездатності кисті робочої руки.
Чат.
Ура!
Into the battle.
Ура!
Плюс 18, 100%.
Я не розумію, яким чином ця команда трахнула Dragon Esports, а Dragon Esports при цьому трахнули Наві.
Це просто я. Чат.
Охреніти.
Пакет, блядь.
Я не знаю, що сказати. Там ще крипта надійшла, і ще там донати лежать, це вже 10-100 тисяч десь буде приблизно. Ну, може, там менше трошки. Я не знаю, що сказати. Чат. Просто спасибі вам величезне. Друзі, спасибі вам величезне. Спасибі. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Мішель. Чат, спасибі вам величезне. Ну,
Дитина щасливий.
Добиваю на прапор.
Ансаби ловить.
спасибі, Ріл 3, за подарункові саби. Спасибі величезне. Я не знаю, що сказати, друзі.
Ну, дякую вам.
Я не знаю, що сказати. Я не знаю, що сказати.
Into the battle.
Увага, анекдот, куме, спробуйте, чи це глина. Та це гівно. Тю, я то думаю, звідки в сраці глина.
<laughs> Друзі, я відкриваю Orcfall, чекайте, будь ласка, мене просто слів немає від
О,
Into the
радості.
як же ж добре, як же ж добре!
Вся мапа Orcfall офіційно відкрита.
Блять, я як дитина щасливий.
І Orcfall, я
Into the battle.
Ансаби ловить.
думаю, ми баночку залишимо до кінця.
Дядя.
Хтось захоче ще скін-картки забрати. Можливо, да? От, а завтра ми переведемо половину суми на реп, половину на
Into the battle.
Обережно, база Трой, це кіт.
реп, блять, на реп. Ми репувати ж не будемо, Єва, правильно. Половину на дрони.
I said good day, sir!
Я хочу вам від щирого серця всім подякувати, друзі, за те, що ви зробили. Це зробили ви, всі небайдужі люди, котрі
Підкажіть, яку місію несе місіонерська поза.
Блять, я як дитина щасливий.
постійно донатять на армію на цьому стрімі.
Ансаби ловить.
Всі небайдужі люди, котрі поширювали збір.
Блять, я як дитина щасливий.
Ансаби ловить.
Я дякую всім, кожному і кожній, котрі поширювали цей збір. Спасибі вам величезне. Всім людям, котрі донатили, відкривали банку, дивилися стрім.
Нам потрібна ядерна зброя, Санстрайк на Москву, хе-хе-хе-хе-хе.
Всі, хто це робив, спасибі вам велике за це.
Соло!
Спасибі вам велике за це.
Чат, як завжди, правий був!
Я хочу, щоб цей івент залишився завжди у вас в пам'яті.
Гол.
Я сподіваюся, вам сподобався він.
Блять, я як дитина щасливий.
Я сподіваюся, вам сподобався
Вітаю.
Ансаби ловить.
він.
Чат, всі по 50 гон і закриваємо збір.
orcfall.com. Прочитайте, будь ласка, історії.
Зетника, зетника мені!
Прочитайте, будь ласка, історії з Orcfall, азовців з кожного міста.
I said good day, sir!
Ми доїхали на основному герої Dragon Knight до кінця. Ви прочитаєте цю історію.
Якийсь живучий зетник
Ви
Into the
побачив, що за хуйня?
прочитаєте цю історію вже на цьому сайті.
Трой каже, нау.
Я не буду вам спойлерити.
Блять, я як дитина щасливий.
Я хочу подякувати всім людям, котрі робили цей івент.
Ансаби ловить.
Друзі, от.
DMчик, наші девелопери, Вові, дизайнеру, котрий намалював цю карту, Тимуру, котрий привів всіх партнерів за ручку до цього івенту, щоб у вас були всі призи ось тут, щоб у вас все було, щоб ви змогли долучитися, отримати величезну кількість призів на цьому зборі.
093 263 05 06 Telegram, прапор на базу та Азов The Best.
Я їм щиро дякую. Це дуже круто, що є небайдужі люди, котрі за це ніхто нічого не отримував, не було там якоїсь фінансової вигоди ні в кого.
Давайте зробимо перекличку міст в донатах. Майже пройшли всю нашу улюблену країну.
І люди небайдуже повірили в цю мою ідею, коли ми зібралися в конференції в Діскорді в липні
Харків на зв'язку.
Плюс 18, 100%.
місяці в кінці, я сказав: друзі, щось Valve довго роблять Orcfall, щось Valve довго роблять Orcfall. Давайте ми замутимо свій акт Crownfall. І ми замутили Orcfall, ось ця ідея. Також я хочу подякувати щиро Азову, що вони повірили в цю ідею, що
Ну, дякую вам.
Від ізраїльських мікробіологів.
Азов Медіа поширили, спасибі за донат, що Азов Медіа поширили історії всіх азовців з кожного міста і області, що вони всім азовцям, котрі зараз на передовій боронять країну, що вони виділили свій час і розказали ці історії. За це їм подяка безмежна. Єва, ну ти чого? Ну що ти плачеш? Да, ну не треба, не треба. Спасибі їм величезне.
Ну, дякую вам.
Азоввану хочу подякувати за те, що вони віддавали призи на лоти, на аукціони благодійні, за те, що вони допомагали, підтримували в цьому.
Доб'ємо сьогодні.
Без них також це б не було можливим, друзі.
Закриваємо.
І перш за все, шановне товариство, я хочу подякувати всім
Блять, я як дитина щасливий.
Ансаби ловить.
вам. Я хочу подякувати всім вам, всім небайдужим панам і панянкам, і пані, правильніше сказати буде. От, за те, що ви донатили, за те, що ви повірили, за те, що в цю історію, за те, що ви підтримали азовців, ми придбаємо на половину суми з Оркфолу засоби РЕБ для захисту техніки, для захисту життів, для захисту азовців безпосередньо.
Ну, дякую вам.
І придбаємо на половину цієї суми дрони, котрі будуть необхідні азовцям.
Донат на коня.
Ось така історія, друзі. Я надіюсь, вам івент цей
Ну, дякую вам.
Трой це кіт.
зайшов, і у вас він залишиться в пам'яті.
Хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі. Ну що, друзі, це розіграш призів серед донаторів, котрі на Orcfall закидували більше 100 гривень. Дивіться, тут всі призи зараз перед вами, тут збоку перелік загальний призів, ось так вони сортовані по одному. Всього 214 позицій. Відповідно, вони сортовані від найдорожчого до найдешевшого лоту в гривнях, звісно. Що ми робимо? Ми пишемо ось так, не записувати я і так записую. За весь час, кратність поповнень 100, кількість переможців, ну, взагалі 214, але максимально 100, тож нам треба буде розіграти 3 рази У Монобанку я запитав, вони сказали, що повторюватись не буде. Розширені налаштування тут є, можливість перемагати кілька разів в одній банці немає, і участь організатора збору також немає. Відповідно, починаємо із перших 100 переможців. Так, ну тут підготовка розіграшу. Я не думаю, що в Монобанку колись таке було, щоб люди 100 призів розігрували. Не кажу вже про 214. Так, от список всіх донаторів з найбільшого донату до найменшого. Тут перша іде Єва, але це, скоріш за все, з іншої банки. Ми закидували, котра була проміжною і котра стала потім ось цією банкою. Перемішати і розіграти. Поїхали. Так, і от перші 100 людей. Вони перед вами. Я зразу завантажую цю таблицю, і ми знову розігруємо. Так, натискаю на головну. Вже перший розіграш є. Запис знову не треба, знову 100. І знову кількість переможців 100. Знову воно перемішує і розігруємо вже вдруге. Дивіться, щоб впевнитись, ми бачимо, що переможець попереднього розіграшу виключений. Я подивлюся потім, хто тут, в якому лоті Єва перемогла. Гордій Богдан, вибачаюсь, і Ілля, вони також казали, що не хочуть отримувати призи, тому що вони донатять просто, щоб підтримати. І, відповідно, ми знову підтверджуємо і вдруге вже розігруємо. І от переможці, інша сотка людей. Знову вантажую таблицю. Так, ну і йдемо останній раз повторювати це ж саме, тільки в цей раз скільки? 14 людей, правильно, у нас залишилось, тому знову 100. Кратність поповнень, 14 переможців. Показати учасників. І остання 14 людей, так би мовити, буде зараз переможцями. Знову бачимо, що люди виключені тут, котрі вже виграли до цих розіграшів. І ось останні 14 людей. Я був би не я, якби десь не затупив, призів вже було насправді 213, а не 214, тому що перша тут колонка це, да, ось, в принципі, призові місця, перелік призів і кількість. Ну, я думаю, більшість з вас це помітило і вже в коментарях написало, що я затопив, але, друзі, дивіться, що ми робимо. В'ячеслав єдиний, хто не отримав приз, да? Ми його копіюємо і знаходимо Єву тут, тому що вона не приймає участь в розіграші, вона на мене трошки образилась, але ну, нічого страшного. І, відповідно, додаємо сюди В'ячеслава, правильно? Правильно. Підсумок таблиці зібрали ось так. Тут всі дані, котрі треба, я її закинув в Телеграмі. Дивіться, в чому тут є тільки один нюанс. Як ми бачимо, тут, наприклад, от крісло топове виграла людина, котра задонатила з іншого банку 100 гривень 16 жовтня. І не вказав або не вказала ніяких контактних даних. Так само і платинову картку з Монобанку. Я перевірю потім дійсно, чи в Донателло, коли донатили, там людина не вказувала ніяких даних, от, наприклад, 28 вересня. Але якщо так, ну, будемо якось намагатися зв'язатись. Тут небагато таких людей, поки я нарахував, але вони є загалом. Якщо не зможемо, то, ну, напевно, або в наступний розіграш перенесемо просто на наступний збір, бо тут, ну, людей 5-6 таких, при тому, що призів дуже багато, я думаю. На цьому Orcfall завершується. Valve можете спокійно випускати свій четвертий акт Crownfall. Посилання на сайт я залишу, якщо ви захочете почитати історії, якщо ви хочете на пам'ять собі щось там ще побачити. Дякую всім, хто долучався до цього івенту. Ви зробили неймовірно хорошу справу. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити вподобайку цьому відео і побачимось з вами завтра. Завтра буду розповідати, як навіть Джуніор в фіналі Дахака перемагали.